Лінський, 7-й Владислав Ореляк, 18-й Богдан Третяк, 88-й капітан Іван Чайка, 44-й Сергій Довгаль, 31-й номер Дмитро Загребельний. 3-0. Це вже в рамках минулого ігрового тижня. Звитяга. Звитяга, до речі, перша на Анреала. Успіх у матчі з Атуцатиме. Кебал поспішає вкинути. Кебал точно. Орляк і Орляк з лівої ближньої. Пасічник. Голуб. Пасічник. Простріл. Гол. М'яч опиняється у воротах зараз. НПУ повів матч з ФК Анреал 1-0. Довгаль. Довгаль ще раз піднімає голову. Кружляють у боротьбі. Вовченко знов. Той гравець команди Анреал, який нав'язував боротьбу Довгалю в минулому епізоді. Штрафний виконує Загребельний, віддаючи на Орляка. Владислав Орляк. Точний. Владислав Орляк у нижній кут з правої ноги. 2-0, 15 хвилина, НПУ Анреал. 2-0. Лісовий. В один дотик скидає вперед. М'яч знову в Анреала. Удар низом від Скоро. Вдовика тут, а тут із лівої удар ногами Дарів. Відзначався Владислав Орляк. Він на 15-й хвилині вже подвоював перевагу. Перед тим вже трапився автогол від суперників. Зараз, друзі, апеляції ці призначено. Виконуватиме Сергій Голуб для НПУ. І він забиває. Номер НПУ. Сергій Голуб з 6 метрів переграв стража Дмитра Іванова.
Намагався зробити раптовим цей момент для суперника, віддати пас. Нова атака. І голкіпер Іванов. Дмитро б'є. Контр, випад від колективу НПУ. 3 в 2, ще Скороход із Анреала назад повертається. Можливо, зараз побореться, розпоряджається. Однак зараз Кузьменко змістився вже в центр. Кузьменко в ближній коли Вдовика. З лівої цілить м'ячу Пасічника на увазі працюють підопічні Андрія Науменка. І їх вихід. Хороший ривок з лівої в ближній кут НПУ 4-0. Богдан Третяк зараз відзначається. Номер 6 із ФК Анреал грає на голкіпера Іванов. Іванов у партнера м'яч Олексія Лісового по порозі. Номер 17, автор третього голу. Ще Кузьменко. Вже з чужої половини він пробиває, ставить блок. Універсальний гравець Анреала, який прикривав ворота. Тут знову видобуває Третяк. Пас, гол! І Третяк впродовж хвилини відзначається голом, удар з результативною передачею. Кутовий розіграно Анреалом. Залишається м'яч Вдовика. Вдовика з лівої. Вовченко. Скороход. Олександр грає на Вдовику. Вдовика. Аут. Скороход, адресат розіграшу, і він наліво. А звідти пробиває Вовченко. Кебал, друзі, це потрібно ще. Басюк плюс Орляк. Скороход. Віддав п'ятою. П'ятою завершення. Кебал грає, тут теж грає. Кебал Лісовий ще б'є. Вовченко віддав лівіше Бавзенюк на голкіпера. Іванов знову кіпер. І продовження момент. Удар з гострого кута в обличчя м'яч. І знову штрафний від Вовченка. Він віддає до карної зони. Прострілює там кіпер Іванов. Забиває перший гол Анреалу. В'ячеслав Вдовика з близької відстані зміг відправити м'яча. Такий.
Вовченко. Скороход, Скороход. І так, дабл пенальті. Вовченко. Вовченко забивається дабл пенальті. Шостий номер Анреала. Стане рахунок 5-2. Та ж хвилина 38. Фінальної сирени. Пасічник. Його переведення дійшло. Гриба на порожнє і підопічні Андрія Науменка. Колектив НПУ, колектив Івана Чайки, друзі. Це на 40-й. Забиває шосте.